Доброго-доброго ранку. Друзі, сьогодні вівторок, 8:45, і це значить, що тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом починає працювати безпосередньо для вас. З вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренер компанії BogushTime, і сьогодні, як завжди, в рамках цього місяця ми говоримо про невизначеність, так? І зараз особливо цікаво говорити про цю невизначеність, тому що ми в цій невизначеності живемо, і ось уже четвертий рік почався, як ми живемо в цій невизначеності. Знаєте, я зараз читаю книжку, називається вона «Війна і нові горизонти». Це ідея цієї книжки належить Дмитру Кулебі. Пам'ятаєте, знаєте, хто це, та? І яка основна задумка цієї книжки, що люди різні люди, і вони є відомими у світі, вони є дуже знаними, вони на початку повномасштабного вторгнення писали свої есеї щодо того, як вони бачать Україну, світ, майбутнє, зараз, після, що буде, тобто такі невеличкі прогнози. І от коли я читаю, я розумію, що у кожної людини, яка писала цей есей, а це індійські відомі люди, та? А це американські відомі люди, це українські відомі люди. Тобто, насправді, це дуже великі, дуже, дуже високі люди, які знані в світі, які є лідерами думок. І я розуміла, що вони, читаючи ось ці есеї, я розумію насправді, що вони також були в дуже великому стані невизначеності. І саме ось написання якихось думок, якихось рефлексій допомогли їм справитись із почуттям, а як буде далі, а що робити і куди бігти, так. І єдине, що, звісно, їхні загалом, так, якщо говорити загалом, то їхні ідеї, вони, в принципі, перекликаються разом з нами, але ж ми зараз говоримо про з нами, з нашими ідеями, та? Але ми говоримо про невизначеність. І ось ця невизначеність, яка проходить крізь життя будь-якої людини, не дивлячись про те, що це війна, як ми зараз живемо, чи це інші ситуації, невизначеність насправді проходить такою червоною ниткою крізь життя будь-якої людини. І саме тому існує в світі таке поняття, як мріяння, як постановка цілей для того, щоб ось цю невизначеність просто прибрати. Бо ж, знаєте, дуже просто сказати про те, що я не вмію, я не хочу, я не буду, навіть не намагайся, в мене все одно не вийде. Це сказати найпростіше. А почати щось створювати і йти в напрямку ось цих своїх ідей, отут залишається і місце, та, завжди вільне для тих людей, які дійсно хочуть щось зробити, щось досягти і отримати реальний результат. Результат, на який можна буде потім покластися, результат, який може стати базою для створення якихось більших і сильніших ідей, так? І про що саме мені би хотілося з вами поговорити? Про те, що, і не дарма я говорила саме про цю книжку, і здавалося б, що люди, які писали, вони також були трохи в невизначеності. Ми маємо насправді один прекрасний спосіб для того, щоб виходити з цієї невизначеності. Цей спосіб називається мріяння, як я вже сказала, але найважливіше, що в цьому мріянні є, і що ми завжди забуваємо, це те, що ми маємо записувати свої думки. Хтось це називає вести щоденник, хтось це називає просто виписувати свої думки. Головна ідея в цьому – почати виписувати ті ідеї, які є на даний момент в твоєму мозку, в твоїй голові, які рояться, які крутяться, які не дають взагалі створювати своє майбутнє. Тому що як тільки, і це точно ви знаєте, ви можете помітити за собою, як тільки ви розумієте, що дуже багато задач накопилося і хотілося б щось зробити, і відчуття, ніби голова не просто квадратна, а вона вже стає трикутною, тобто настільки там все переплуталось, що першим кроком, наступним кроком, який ви робите, ви починаєте виписувати всі задачі, які потрібно виконати, і ці задачі логічним чином вибудовуються в якусь канву, та послідовність в якусь канву. І вуаля, в голові стає простіше, в голові стає упорядоченіше, нам стає краще жити, нам стає краще розуміти, що будемо робити далі. Не дивлячись на ось цей стан хаотичності, який був присутній до моменту виписування завдань.
І це найголовніший мій посил, так? Ручка, папір – ось це той інструмент, який завжди є в нас і який ми можемо використовувати, не дивлячись ні на що. Коли ми фізично виписуємо не в телефоні, звісно, воно працює, але такого ефекту немає. Коли ми фізично виписуємо ідеї, які рояться в нашій голові, коли ми фізично переносимо це на щось, що можна пощупати, та ось цей папір, який використовуємо, тоді в нашому всесвіті відбувається таке, знаєте, упорядкування ідей. І, звісно ж, тільки після цього ми можемо почати діяти. І ось ця невизначеність пропадає. Тож, чому я взагалі почала з того, яку я книжку читаю? Я почала сьогодні і поділилася, яку книжку зараз читаю, саме через те, що я усвідомила і зрозуміла, що дуже простий інструмент, який ми маємо насправді в своєму житті, але завжди знецінюємо або недооцінюємо. Це звичайна ручка, звичайний папір або олівець і папір. Краще ручка, тому що залишається надовше результат нашої діяльності. Це те, що ми маємо, і те, що ми дійсно недооцінюємо, і це те, що працює. Ми можемо, звісно, недооцінювати якісь моменти, які не працюють, але найважливіше, що це працює. Тобто, ось моя рекомендація для вас. Як тільки ви відчуваєте, що голова стає трикутною, настільки багато там ідей, настільки багато там хаосу і тривожність збільшується, беріть ручку, беріть папір і починайте виписувати всі думки і всі задачі, які рояться у вашій голові. Тільки після того, як ви їх випишете, ви зможете дійсно їх ранжувати. Чи то відправити як задачі на завтра, чи то відправити як задачі довгострокові на якийсь конкретний інший день, але з'являється визначеність в нашому житті. Тож, нагадую і кажу, що один із способів додання визначеності кожній людині в своє життя – це планування. І не дарма я сьогодні говорила про ручку і папір, тому що планування своєї діяльності і планування свого дня – це один із способів Саме дня. Та? Один із способів отримати розуміння, чого я хочу, і отримати результат від сьогоднішнього дня, і позбутися ось цієї невизначеності, яка нас підстерігає з усіх усюд. Тому що коли є невизначеність, створювати результати неможливо. Коли є невизначеність, бути в гарному настрої неможливо. Коли є невизначеність, будувати будь-які стосунки в нашому житті неможливо. Тому що є ось це розуміння хаотичності, ось цей стан хаотичності, і, звісно, дуже багато уваги йде в мене особисто, якщо в мене є ця невизначеність і хаотичність, то дуже багато уваги йде на те, щоб приборкати цю невизначеність. А просто зробити, виписати всі абсолютно моменти, які необхідно зупинити, які зупинити, я маю на увазі, принаймні в нашій голові ось цю хаотичність. Ось ці моменти виписати. І я так дуже плавно підвожу вас про те, що якщо ви ще не встигли зробити свій план на день на сьогодні, то зараз саме той момент для того, щоб взяти і виписати всі завдання, які ви хочете зробити сьогодні. І коли я кажу всі завдання, це значить, що абсолютно всі і не тільки робочі завдання. Дуже важливо планувати завдання з навчання, дуже важливо планувати особисті завдання. Тому що, як правило, те, що потрібно зробити на роботі, ми плануємо, або за нас планують, коли говорять, я від тебе очікую тоді, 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 щоб ти це зробив. А все, що стосується нашого особистого життя і нашого особистого часу, ось тут може бути невеличкі, невеличкі такі, знаєте, відхилення від того, що хотілося б мати. Тож, перше, що я прошу вас зробити, це виписати весь список завдань, які ви хочете сьогодні зробити. Ідеально, щоб цей список завдань ви виписували в форматі результату. Ну, наприклад, не подзвонити і домовитись про підписання договору, а отримати, отримана домовленість про підписаний договір. Тобто пишіть це у вигляді результатів, і ви побачите, наскільки простіше вам стане отримувати ті самі результати і давати собі підтвердження в кінці вечора, коли в кінці дня, ввечері, коли ви будете дивитися на свій день і готуватися до завтра. Тому що ідеальний день починається з вечора, коли ви відмічаєте певні задачі як виконані, коли ви переносите певні задачі на завтра або на інший день виконання, і коли ви виписуєте, знову ж таки, з вечора також виписуєте з голови завдання, які хотілося б виконати завтра зранку. І зранку проставляєте пріоритети, проставляєте тайм-калькуляцію, перевіряєте, що ви дійсно встигли в 24 години і насолоджуєтесь далі своїм днем, виконуючи завдання, отримуючи результати. Це найголовніше, і це перший крок до подолання невизначеності. Ну і другий крок, і він найважливіший, та, я би сказала, що це не другий крок, а крок номер один, номер 0, тому що він є найпершим. Це, звісно, мати цілі і мати мрії, куди йти. Якщо маємо ціль, якщо маємо мрію, то і шлях, куди йти, ми дійсно можемо зробити, знайти, отримати, а таким чином позбудемось невизначеності. І дякую вам за те, що ви були сьогодні на тайм-менеджмент зарядці. Діліться тайм-менеджмент зарядками, якщо вона буде корисною. Ви знаєте, що вона може бути корисною для когось із ваших рідних і друзів. Пишіть коментарі, пишіть в коментарях, що саме, які питання ви хотіли обговорити. І дякую вам за те, що доєднуєтесь, за те, що слухаєте. І бажаю крутого-крутого дня кожному із вас. Па-па!